Вітаю вас, шановні друзі, на моєму каналі. Дякую вам усім за те, що заходите в гості, пишете, коментуєте, підтримуєте, ставите вподобаєчки, підписуєтеся. А я бажаю вам всього самого доброго і гарного перегляду.
А у нас вже тиждень холодно і дощить.
А десертом сьогоднішнього вихідного дня є ось такі вафельки. Цього разу шоколадні, дуже смачні, пухкі та ніжні. Вже дуже швидко розібрали, була ціла гора, але це все, що встигла хоча б показати вам. Бельгійські вафлі, здається, вони називаються. Дуже смачні і добрі. Десь в мене є відеорецепт у плейлистах випічка, дуже багато рецептів також. Так що заходьте, дивіться, готуйте на здоров'я.
А я маю в запасі ось таке тісто листкове, шоколад, іриска, згущенка варена, неважливо. Буду робити, пекти круасани. Ну і щоб духовку розігріту не витрачати її світло та енергію, ще спечу до круасанів також і сирну таку запіканку, сирника смачного, ванільного. Все, і буде на кілька днів нам чим ласувати.
Ось така пачечка має 4 шматки тіста. Я його ось так розкладаю все. Беру, розкачую трошечки, потім нарізаю, зараз покажу як, і формую.
Трішки повитікало повидло, верніше, згущенка, але в цілому дуже навіть симпатично і апетитно, і не сумніваюся, що смачно вийшло. Ну і швидко, звісно. Тепер черга за сирником. Дивіться, яка гладка, гарна, апетитна маса вийшла. І я залишки шоколаду, які залишилися від попереднього смаколика круасанчиків, рогаликів так званих. Ось так повпихувала шоколад. Подивимося, що з того вийде такий експеримент. Не впевнена, що то все одно буде дуже-дуже смачно і цікаво. Покажу вам, як після пересаджування поживають мої рослинки, огірки і помідори. Дивіться, непогано так поживають. Усі цвітуть, і помідорки цвітуть. Така крихітка маленька вже цвіте. І ось ці всі теж непогано себе почувають. Ось так. На підвіконні теж можна виростити домашній урожай.
І он суне знову хмара, хмариться на вечір. Знову буде дощ і на ніч навіть +2 на ранок. Ось так. Хочеться вже тепла. І рослини прямо заклякли, чекають того тепла після дощику якраз. Було б дуже добре. Полуниця відцвітає. А он там рання картопля зійшла. А ось там грядочка, от як я рукою показую. Там морква і з редискою. То редиска така зелена. Гілочками накрила, щоб пташки не їли.
Ось так. А то сусідські грядки вже. Вишеньки трошки зав'язалися, якщо не обмерзнуть. Дуже гарно рясно росли, але не дуже багато зав'язів, хоча трошки є. Це ось рядочками горох. Бур'ян теж уже підростає разом з дощами. Треба буде все просапувати. Цьогоріч не показувала свій часничок, бо щось він трошки був не такий. Але пішли дощі, він дуже гарно виправився. Дуже такий доволі непоганий, наче. Дай Боже, щоб і далі гарно ріс, гарно виглядає. А там подалі, дивіться, яка гарно зійшла вже цибулька. Цибулька у мене цьогоріч радар. Минулого року теж його саджала. Щось трошки він був ніби теж такий не дуже важно було цього. Може, дуже холодно, і ми трохи в долинці тут, то. А зараз так ніби непогано. Ну, якби тільки тепла, то тоді воно гарно пішло в ріст. Клематіс, дивіться, теж дуже гарно піднявся. Тут в мене ціла огорожа з клематісу зацвіте рясно. Черешенька теж дуже гарно рясно, я вам показую, як цвіла, але бачите, цвіт такий обмерзлий. Подекуди є гарні. Ось зав'язь. А подекуди ось таке, ніби як обмерше. А там он смородина. Трохи обмерзла від клематісу чогось, але частина є і квітує, можливо, і будуть ягоди. Да, Рафуся говорить. І дощик іде. Дивіться, як гарно все розпустилося, таке все зелене, яскраве, гарне. Так швидко все переквітло, зав'язуються плоди, аби ж тільки тепло було, дуже похолодало. Ось. І дощ, і дощ, і холодно.
Хоча вже вечір і після дощу, але не могла не зазняти ось цю весняну красу. Дивіться, як гарно крапельки на ньому грають. А ось цей кущ вже, бачите, подекуди навіть відцвітає. Дуже ароматний, красивий, але дуже швидко перецвітає. Такий розрісся, гарний. Я його доглядаю, обрізаю. Ось.
Легкий у догляді. Красотун. І ось цей такий ніжний, ніжний. Це які красиві. І ще трішечки є ось цих ромашок таких. Можливо, це не ромашки, але такі вони схожі на ромашки, тому я кажу ромашки. Перецвітають теж вже, але як ті сонечка, красуні. Попід паркан у мене он папороть розпускається. І ось ці квіточки, раніше вам показувала, вони от на вечір закриваються. Не знаю, як вони називаються, але дуже такі ніжні, гарні, весняні. Теж уже переквітають. Ось. І ось ця красуня цей рік розрослася дуже гарно на всі боки. 16 травня, і ми палимо ще котел. Холодно, дощі. Ось така ось погода 2025 року у травні, середина травня.
А в нас знову дощить. Завтра субота, вихідний. І цілий день написано в прогнозі сильний дощ. І прохолодно, і дощі, і дощі. Заливає усе. Раніше треба було дощу, бо дуже сухо було, а тепер вже занадто дощить багато. Вже треба сонечка. Та й таке.
Не завжди вдається вчасно виставити відео, змонтувати. Ось так назнімаю, назнімаю, а потім починаю вже монтувати. І все одно викладаю, тому що це спомини, це спілкування з вами. Дякую усім за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Зустрінемося у новому відео.